Мої вітання. Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Протягом двох місяців у Тернівському районі нашого міста існувало декілька літніх клубів. Щодня діти могли корисно провести своє дозвілля, покататися на самокатах, влаштувати перегони, а також взяти участь у різноманітних іграх. Ці літні клуби незабаром завершать свою роботу, і до нас у гості завітала заступниця директора середньої школи номер сорок п'ять Анна Печерська, яка і розкаже нам про все це більш детально. Анно, я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Е, так, наскільки мені відомо, у вас у літніх клубах є чимало різноманітних гуртків, проводяться майстер-класи. Розкажіть, будь ласка, більш детально, що це саме за гуртки і що за розваги ви влаштовували для дітей.
Наша Криворізька загальноосвітня школа номер сорок п'ять прийняла естафету від іншої школи нашого району та прийняла у кількості тридцяти чоловік дітей і мікрорайону, і з інших районів міста, і також серед цього числа були і діти-біженці наші, тимчасово переміщені особи. Ми прийняли двадцять другого числа наших діток і вирішили, що кожен день ми будемо творчо розвиватися, спортивно оздоровлюватися і надавати нашим дітям максимальну підтримку в цей нелегкий та воєнний час. Тому наші діти дуже потребують і нашої уваги, нашого спілкування, і підтримки як, нас, як дорослих. Тому кожен день ми розписали тематичний. У нас був і творчий день, і спортивний день, і день туризму, і кінодень. Тобто за ці всі дні діти побували саме в тих моментах, які можна було залучити. Якщо це спортивний, це змагання, якщо це туристичний день, це ми ставили палатки, ми натягували канати, в'язали вузли. Якщо це був творчий день, то до нас прийшли з Тернів-, П К Тернівського, розважали, дітки показували, які вони талановиті. Якщо це був у нас кінодень, ми дивилися мультфільми, кінофільми, ми е, робили квести щодо наших знань з кіно або мультфільмів. Тобто дуже-дуже цікаво. І е, саме на протязі двох тижнів у нас також працює і психолог, і соціальний педагог, які проводять також різноманітні е, тренінги. Діти наші спілкуються. За цей важкий час їм дуже не хватало спілкування один з одним. І наші педагоги їх поєднують, вчать комунікувати один з одним. Тому їм дуже весело на тренінгах, їм дуже комфортно і вони не відчувають того, що зараз от така обстановка у нас в країні і саме у нас в місті. Якщо це сирени, то ми дуже лояльно, дуже спокійно ми їх проводимо в наше тимчасове укриття. Дітки також займаються з нашими педагогами у тимчасовому укритті. Тобто вони постійно, постійно зайняті. Ці три години, які вони проводять у нас в нашому закладі, просто як одна хвилина.
Тобто у вас такі різноманітні заняття, і діткам, я так розумію, дійсно дуже весело, адже зараз, на жаль, ні, ні шкіл, ні садочків немає, все це не працює, а так хоч діти якось своє дозвілля, можна так сказати, проводять.
Так. Да.
Скажіть, будь ласка, скільки взагалі дітей відвідували літні клуби і який їх вік?
Перша чисельність дітей це була до п'ятдесяти чоловік, тобто там з сьомого липня почали функціонувати дитячі майданчики літнього дозвілля. А потім кількість зменшилась, дітки поприїжджали до бабусь в селища і залишилася приблизна кількість в нашому закладі, середня, вірніше, кількість, це тридцять чоловік, з яких від двох до п'яти на день це діти з тимчасово, тимчасові переселенці наші.
От щодо цього, ви сказали, що у вас є тимчасово переміщені особи, а як взагалі вони дізналися про існування такого літнього клубу?
Їх дуже, переселенців дуже багато в нашому мікрорайоні. Один з одним вони спілкуються зазвичай. І як ми повідомили батьків, що да, наші групи там або у Вайбері, або у Телеграмі ми розсилали повідомлення, що ми ось починаємо працювати і запрошуємо. І, звичайно ж, вони спілкуються і діти поприходили. А ще у нас був такий момент, що у нас в нашому закладі ми приймали переселенців до себе. Тобто значна кількість дітей прийшла в наш заклад із тих дітей, які у нас тимчасово перебували і мешкали в нашому закладі.
Угу. А наскільки мені відомо, у вашому районі не єдиний літній клуб ось у вашій школі, у вас їх декілька. Розкажіть, будь ласка, скільки їх і Трошки про них.
Загальноосвітні школи – це три школи, які приймають у нас в районі, і два позашкільних заклади, які приймають наших дітей. І приблизно середня кількість така, як і у нас в закладі, по кожному закладу.
Угу. Е, я так розумію, що всі ці літні клуби вже дванадцятого серпня завершують свою роботу, правильно?
Так.
Всі в один день.
Да.
Е, розкажіть, як ви взагалі плануєте відзначити цей день? Можливо, це буде якась вечірка чи щось цікаве ви влаштуєте для дітлахів?
Ну, я вже сказала, що у нас кожен день – це окремий тематичний день. А на цей день у нас взагалі заплановане шоу. Це буде хімік-шоу. Ми запрошуємо хіміка з, з цією бутафорією, яка буде. Це у нас буде dance battle. Діти будуть змагатися між собою і проводити танцювальні змагання. Ще хочу сказати, що до нашого дитячого майданчика залучені старшокласниці, дівчатка, які є помічниками наших вихователів. І дуже вони активно беруть участь у наших розвагах, вони комунікують з дітьми. Тому на останній день саме вони проводять у мене dance battle і танцюють з нашими діточками. Потім буде феєричне шоу з холі-красками. Там ми будемо обливатися та купатися у воді. Ось таке от шоу.
Дуже цікаво, ви так все продумали, у вас просто все на вищому рівні, я так розумію. Е, так, ви сказали, що дівчатка-старшокласниці допомагають. Хто ще займається з дітками? Це вчителі чи хтось?
Наші педагоги в основному в закладі працюють вихователі, призначені вихователі, це наші педагоги.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, а дівчата старшокласниці як помічники.
Угу.
Ну, зрозуміло, що їм краще і комунікувати з дітьми, хоча і педагоги найвисочайшого рівня у мене працюють, а дівчата як дівчата.
Угу.
Да.
Допомагають просто, я зрозуміла. Е, так, наскільки мені відомо, ви також залучаєте в якості допомоги представників позашкільних закладів. От розкажіть трохи про це, кого саме залучаєте і яка їх роль?
Центр туризму «Меридіан», які допомагають нам з активними спортивними іграми. Все, що стосується туризму, це їх профіль, і вони навчають наших діток. Також ми запросили до участі і до співпраці, це спортивна школа номер п'ять, футбол. Тренери шикарні просто і займаються як з дівчатками, так і з хлопчиками. І П К Тернівський, незмінний П К Тернівський, які шикарні розваги, подаруночки, Ну, дуже все супер. І хочу ще зазначити, ми співпрацюємо з дитячою музичною школою номер десять. Майстер-класи, гри на музичних інструментах, паперопластика, різні витинаночки вони роблять, ляльковий театр вони для них показували. Тобто ми приходимо туди як додому, і нас зустрічають дуже-дуже тепло.
Мгм. Е, так, а взагалі, я так розумію, що е, минулого року у вас таких літніх клубів не було, адже це все сталося за підтримки нашої військової адміністрації, але раніше були табори. На базі вашої школи були такі табори раніше?
Так, були, і ми почали працювати у таборах приблизно з дві тисячі восьмого або дві тисячі дев'ятого року. Зазвичай це було до четвертої години вечора, але це було з харчуванням. Зараз ми працюємо тільки три години на день і без харчування. Але порівняти табори і дитячий майданчик літнього дозвілля, там було більше часу розвернутися, показати себе, показати діток, пограти з ними. А зараз мінімальна кількість годин, але ти в цій мінімальній кількості годин проводиш все.
Так, але судячи з ваших розповідей, у вас все це відбувається досить яскраво і цікаво. От, до речі, ще до конкурсів хочу повернутися. Наскільки мені відомо, ви також вручали діткам призи за перемогу у різних конкурсах.
Да.
Що це були за подарунки?
Це або іграшки м'які, або солодощі. У нас є певні збереження фінансові, залучаємо наших педагогів до... Хто смаколиків напече, хто купить із педагогів, хто принесе із дітей. Невелика кількість, ви ж розумієте, тридцять чоловік, ми можемо собі це дозволити.
Звичайно.
Є іграшки, є е, у нас, коли були тимчасові переселенці в нашому закладі е, жили, і для них робилося це все. І зазвичай, е, як кажуть, багато привозилося іграшок, і ми залишили для, ми знали, що у нас буде дитячий майданчик літнього відпочинку, і для них оце ж і смаколики, і м'які подаруночки, все залишилося для наших дітей. Воно розходиться отак, на ура.
Тобто, я так розумію, всі дітки задоволені, їм подобається. Взагалі, от які настрої у дітей, от ви як педагог?
Настрої у дітей, настрої у батьків. Ви знаєте, для мене, як для педагога, найвища хвала – це коли тобі батьки кажуть дякую. От буквально вчора, після наших активних ігор, Підходять батьки і кажуть, давайте ще, давайте ми будемо працювати, тому що наші діти вже домовляються на вихідному, що вони йдуть, і що у них буде на наступний тиждень. А ми робимо так цікаво, що до побачення, зустрінемось в понеділок. Ми не кажемо, що там буде. І кожного дня, коли ми підводимо підсумки, ми кажемо тематику наступного дня. Тобто і батьки, вони задоволені, у них є час, або якщо дитина у бабусі знаходиться, ви самі розумієте, що дітям треба приділяти увагу. І бабусі кажуть велику вдячність за те, що ми їх підтримуємо, за те, що ми з ними розважаємось, за те, що ми з ними спілкуємось. Нехватка спілкування йде велика.
Мгм.
Тобто вони всім задоволені, а для нас це найвища похвала, як для педагога.
Ну так, я, я думаю, педагогам завжди приємно бачити щасливі усмішки, щасливі очі дітей.
Так.
Е, Скажіть, будь ласка, а наступного року чи плануєте ви влаштувати щось подібне? Ми все ж таки сподіваємося, що війна закінчиться, але все одно у вас це так цікаво, е, так відбувається. От що думаєте з цього приводу?
Ну, я скажу, що у нас був досвід, повернемося до досвіду, досвіду е, літніх таборів, і літній майданчик – це дві різні направленості у діяльності. Але дуже цікавий, дуже колосальний опит саме цього року. І, як ми кажемо, щоб закінчилась війна, і тоді ми вже будемо розважатися наповну і приймати будемо на повний робочий день наших діток. Я маю надію на продовження.
Я думаю, що всі мають надію, що це дійсно так буде.
Хочеться.
Що ж, Анно, я вам дуже дякую за цікаву бесіду, за цікаве інтерв'ю. Бажаю вам лише вдячних учнів, вдячних батьків і бачити якомога частіше щасливі очі, щасливі посмішки дітей.
Дякую.
Е, Я вам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня». У нас у гостях була Анна Печерська, заступниця директора середньої школи номер сорок п'ять. Ми поговорили про роботу та про завершення діяльності літніх таборів у Тернівському районі. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.